Слава Ісусу Христу! Дорога наша сім'я, дорога, дорогий Мелітополь, дорога парафія Різдва Пресвятої Богородиці. Сьогодні вітаємо вас зі святом дня народження нашої мами. Ви знаєте, що у всіх обставинах нашого життя вона є дуже близько, на відстані вервиці. І вона дарує нам так само цю вервицю, щоб ми ближче, ближче і ближче до неї підходили. Тому запрошуємо вас до молитви в цей час.
Апостол Павло каже, що ніщо мене не відлучить від Христа, ні, ні глибина, ні висота, ні спека, ні холод. І нас також нічого не відлучить, ніяка відстань. Дуже дякую, що всі молитеся і в молитві знаходимо ці відповіді, чому так є. Дякую особливо тим, що виходять на, на цю спільну молитву вервиці, яка є щодня.
І ми всім вам бажаємо, щоб Мати Божа завжди допомагала вам в різних ваших потребах, захищала від усякого зла. Нехай Божа Мати своїм покровом захищає і оберігає вас.
Амінь.
Амінь.
Дякую.
До зустрічі!